Музика Івана Пилипця «Балада про Ірпінь». Виконує Василь Сєдов, класи викладачів Миколи Кукли та Лариси Андрухович.
Мости горять, горить у серці біль. Сідає сонце, хлопці рвуться в бій. Летять ракети, постріли, як тінь. Ми будем битись за наш герой Ірпінь. Летять ракети, постріли, як тінь. Ми будем битись за наш герой Ірпінь. Жалю немає, ворог відступає, земля святая просто не вмирає. Я тут живу і завтра буду жити, за Україну Богу помолитись. Я тут живу і завтра буду жити, за Україну Богу помолитись. Нас танки б'ють і грати водночас. Кацап проклятий руський свинопас. Життя забрав дитини не одне. Ще до світанку смерть вас забере. Життя забрав дитини не одне. Ще до світанку смерть вас забере. Жалю немає, ворог відступає, земля святая просто не вмирає. Я тут живу і завтра буду жити, за Україну Богу помолитись. Я тут живу і завтра буду жити, за Україну Богу помолитись. І тут святий, незламний до небес, безсмертні ви, це чудо із чудес. Летять ракети, постріли, як тінь. Ми будем битись за наш герой Ірпінь. Летять ракети, постріли, як тінь. Ми будем битись за наш герой Ірпінь. Жалю немає, ворог відступає, земля святая просто не вмирає. Я тут живу і завтра буду жити, за Україну Богу помолитись. Я тут живу і завтра буду жити, за Україну Богу помолитись. Слава Україні! Дякую вам.